Привіт усім солодкоїжкам! Сьогодні готуємо справжню зірку домашньої випічки. Неймовірно шоколадний вологий кекс, який завжди вдається. Він дуже швидко готується і швидко з'їдається. Давайте готувати. До яєць додаємо цукор та перемішуємо. Потім з'єднуємо сухі інгредієнти, борошно просіяне, розпушувач та какао і додаємо до яєць. Перемішуємо, додаємо шоколад подрібнений та горіхи. Форму я застелила пергаментом та викладаю тісто. Ставлю випікати сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Перевіряти потрібно шпажкою готовність. Даю повністю охолонути, викладаю на тарілку та прикрашаю цукровою пудрою. Також прикрасила фруктами. Це дуже гарно, смачно та святково. Куштуйте, смачного вам та підписуйтесь!